Доброго дня, любі четверокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – уживання правильних форм числівників та позначення часу протягом доби. Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок, кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Тож тепер часу не гаймо, а урок наш починаймо. Отже, згадайте, будь ласка, що числівники відповідають на питання «скільки» та «котрий». Порядкові числівники – це числівники, які вказують на порядок при лічбі. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі. Як правильно поставити числівники 150 у форму родового відмінку? 150. Пам'ятаєте, так ми з вами розглядали. У зошиті ви записуєте число «класна робота» та прописуємо хвилинку каліграфії. Сьогодні з'єднання маленької та літери L та M з заокругленнями, так, велика та маленька літери М. Прописуємо каліграфічно під нахилом, звертаємо увагу на з'єднання літер між собою та прописуємо три слова: зарядка, зарядити, аеропорт. Зверніть, будь ласка, увагу, що перед вами приклад правильного правопису кожної літери. Ніяких своїх там додаткових налаштувань ми не придумуємо, так, а пишемо так, як вказано, так, як записано у правописі. Давайте з вами прочитаємо слова, рухаючись за стрілочками. В, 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 Ч, Рі. І В, Д, В, Д, Н, вдень та ввечері. Ви знаєте добре ці поняття, так, і на які питання відповідають ці слова. На питання, коли це відбулося. Коли вдень, коли ввечері. Ми пам'ятаємо, що день – це період близько з 12 години дня, так, це день. Вечір вже починається приблизно з 17 години, так, 5 година вечора, 6 година вечора, вже починається вечір.
Давайте спробуємо відгадати з вами загадку. Що може в один і той же самий час стояти, висіти, ходити, лежати і правду казати? Це також пов'язане з часом, і це саме той предмет, завдяки якому ми можемо слідкувати за часом. І називається він годинник. Годинник може висіти на стіні, може стояти, а години кажуть, що ходять. Так, годинник йде, тобто стрілки в годиннику рухаються. Завжди каже правду, котра ж зараз година. Звичайно, дуже важливо вміти користуватися цим предметом, тому що для того, щоб взагалі орієнтуватися, для того, щоб вчасно приходити на будь-які зустрічі. Зараз, звичайно, легше набагато, тому що є цифрові, так, годинники, які одразу, дивлячись на телефон або на годинник, одразу вказує конкретний час. Раніше, звичайно, треба було орієнтуватися за стрілочками. Ми також з вами неодноразово звертались до такого годинника і пам'ятали так, що маленька стрілочка вказує на години, велика стрілочка вказує на хвилини, і ось ця маленька тоненька стрілочка вказує на секунди. Перед вами вказані години, 12 годин, але пам'ятаємо, що в добі 24 години, тобто за добу проходить 2 рази, так? І також хвилини, тільки якщо година одна, то хвилини 5, 5 хвилин, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 і 0. Бачимо, що між годинами є скільки? 5 розподілок, тобто по 5 хвилин. Таким чином можна орієнтуватися і за годинником. Карл Лінней повідомив, що в одних рослин квіти розкриваються вранці, в інших удень, у деяких увечері, а ще в якихось уночі. І закриваються вони також кожна у свій час. Це навело вченого на думку створити квітковий годинник. Спершу Лінней ретельно спостерігав за рослинами і записував, о котрій годині розкриваються чи закриваються їхні квіти. Потім він висадив їх у себе в саду на клумбі, але розташував їх так, щоб можна було визначити час. А квітки й справді поводилися як годинник. Бачимо, що в цьому тексті є числівники, так, які вказують на невизначений час. День, удень, увечері, уночі, тому що все одно відповідають на питання вранці, удень, увечері, вночі на конкретний якийсь проміжок часу. Перед вами табличка із вправи 238.
Є назви рослин: цикорій, безсмертник, кукурудза, біла лілія. Час, коли вони розкриваються: з 4 до 5, із 7 до 8, о 5 і біла лілія о 5. Та час, коли вони закриваються: цикорій о 10, безсмертник о 14, кукуруза о 19, біла лілія о 20. Відповідно, вони і розташовані, так? Від рослини, яка перша відкривається, до рослини, яка останньою закривається. Користуючись цією таблицею, необхідно скласти речення. Таким чином, у вас буде 4 складених речення. Ви пишете вправа 238. І що ми пишемо? Цикорій – це рослина, яка розкривається з 4 до 5 години ранку, а закривається о 10 годині вечора. Не забуваємо вказувати, так, що мається на увазі. Закриваються вони ввечері, звичайно. Ставимо крапочку. Далі. Безсмертник – це рослина, яка розкривається із 7 до 8 години ранку, а от закривається о 14 вже о 14 годині дня, відповідно, тому що 14 година – це ще не вечір, тому о 14 годині дня. Кукурудза розкривається о 5 годині ранку, а от закривається о 19 годині вечора, 7 година вечора, тому вечір. Біла лілія розкривається о 5 годині ранку, а закривається о 20 годині вечора. Таким чином ви записуєте 4 речення, вказуючи також час доби, так? Час доби ви вказуєте, в який відбувається ця подія. Чи це день, чи це ранок, чи це вечір, чи, можливо, ніч. Тобто ви обов'язково вказуєте отам, ось в 5 годині чого? Ранку, дня, вечора чи ночі. Обов'язково ми вказуємо, оскільки треба зорієнтуватися. Чому не обов'язково, наприклад, писати о 20 годині вечора? Біла лілія закривається о 20 годині. В даному випадку слово «вечір» можна не писати, тому що 20 година вже вказує на те, що ці події відбуваються після обідньої перед часу, так? Тому що вказаний час саме у 24-годинній вимірювальній системі, так, а не о 12. Якщо було написано о 6 годині, то треба тоді вказувати, чи це ранку, чи вечора. А якщо 20, то конкретно зрозуміло, що це 8 година вечора, 20 година. Тому в такому випадку, наприклад, можна не вказувати. Біла лілія розкривається о 5 годині ранку, а закривається о 20 годині. І ви вже автоматично розумієте, що мова йде про вечір. Те ж саме стосується і 19 години також. Тобто назва говорить сама за себе, що 19 година – це те ж саме, що і 7 година вечора. Тому ми можемо просто написати, що кукурудза розкривається о 5 годині ранку, а закривається о 19 годині. Якби було написано о 7 годині, то тоді б треба було вказувати, що саме вечора. Пам'ятаємо так, що числівник – це самостійна частина мови, яка вказує на кількість або порядок при лічбі. Порядковий числівник – це числівник, який вказує на порядок при лічбі. Перший, другий, третій, четвертий. Кількісний числівник – це числівник, який вказує на кількість при лічбі і відповідає на питання «скільки?» 1, 2, 3, 4, 25 і так далі. Числівник 80 у родовому відмінку. Кого, чого або скількох? 80 чоловіків, так, наприклад. Подивіться, будь ласка, ваше домашнє завдання. Ваше домашнє завдання перед вами. Ваше домашнє завдання – це вправа 239, сторінка 87. Ось зліва це вказано, ви можете подивитися. Використовуючи числівники, склади та запиши свій розпорядок дня. Тобто це має бути текст, так? Прокидаюсь я зазвичай о 9 годині. Об 11 годині ранку я снідаю, або там о 10 годині я снідаю, потім готуюся до уроків, і тобто ви можете обрати або розпорядок вихідного дня, або робочого, тому що в залежності від цього буде ваш розпорядок відрізнятися. Тобто Ви записуєте текстом, не стовпчиком, що підйом 8 година, чищу зуби 8:10, снідаю 8:30, тобто не стовпчиком, просто списком, а невеличкий свій текст, в якому ви розкажете свій розпорядок або робочого, або вихідного дня. Якщо робочого, то там, наприклад, прокидаюсь о 8 годині, снідаю о 8 годині ранку, снідаю о 9 годині ранку, там, з 9:30 до 13:30 працюю над уроками, 14:00, о 14:00 я обідаю, з 14:00 до 15 дня я відпочиваю, з 15 години дня я починаю робити домашні завдання, виконувати домашні завдання і так далі. Тобто це приблизно, але обов'язково, знову ж таки, я звертаю вашу увагу, що це мають бути конкретні речення. Надзвичайні деталі щодо там, коли ви чистите зуби, чи коли ви надсилаєте фото, коли ви застилаєте постіль, ви можете не вказувати. Ви вказуєте основне. Прокинулись, поснідали, попрацювали, пообідали, відпочили, повечеряли, лягли спати. Тобто ось ці основні моменти. І таким чином буде у вас невеликий текст з числівниками. І числівники ви в кінці обов'язково підкреслите просто однією лінією. І на цьому ваша робота буде закінчена, фото надішлете у класрумі. Сьогодні ми з вами закріплюємо ще раз і будемо продовжувати закріплювати ваші знання з теми числівник. Тому повторюємо неодноразово, повторюємо правила, будемо вчитися з ними працювати та поєднувати числівники з іншими членами речення у тексті. Чекаю фото ваших домашніх завдань, бажаю успіху, до побачення!